Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми з вами йдемо. Я йду з амбулаторії в магазин. Ось, треба нам коректора купити чорного. І, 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 і. Хочу листкового тіста і хліба. І то, напевно, що все. Ось. Ось такою вуличкою. Ми ще тут не ходили. Ось. Це у нас тут церква є. У нас от мала церква і велика церква. Це мала церква, видно. Ось так. Так. А це ми йдемо вниз, трошки повернемо і вже будемо в магазині. Ось. Та й таке то. Ладненько. Як куплю, то покажу, що я накупляла. Ось, ось так туди. Догори погода у нас хмарно, прохолодно. Настояща осінь робиться. Ось. А це дорога до школи, сюди йдуть діти. Та й таке то. А це шипшинка гарна така. Ладненько. Так. Ось така церква. З тієї сторони ми вже йдемо коло неї. Дивіться, які гарні дерева. З червоним листям. Осінь до нас приходить. Так. А я йду до машини. Скупилася. Ось. І, і йду до машинки. Зараз будемо їхати додому, чоловік вийде. Тоже будемо їхати додому. Так, що я купила? Купила я рису жовтого по сорок п'ять гривень кілограм. Так, купила три кілограми. Двоє хліба по двадцять одну гривні. Ось. Два маркери по дев'ять гривнів чорних. Так, що то я ще купила? А, купила диню. Заплатила триста двадцять три гривні. Велику диню купила. Ну, не знаю, чи файна, чи ні буде. Ну, побачимо. Так.
І купила листкове тісто. А от не помню по чому, треба дивитися, бо я записала і забула. Це наш шкільний майданчик там. Купила листкове тісто. Ось така наша церква. Коло церкви рози гарно цвітуть. Листкове тісто не помню. Подивлюся тоді, якщо в коментарях напишу, хто буде питав по чому. От. Листкове тісто купила. Ой, боже. О, рука зболіла. І то все. Ось така церква наша. Красуня. А це рози коло неї цвітуть. Бачите, гарно. Ой, боже. Уморилася. І насіння соняшника купила. Дві великих пачки по тридцять п'ять і три малих по чотирнадцять п'ятдесят. Оце все, що я купила, більше ніц не купляла. Все, скупилася і чалапаю додому. До машини. Наша машинка стоїть. Зараз Ігор вийде. Він зайнятий. І ми почалапаємо додому. Поїде верніше. Ось такі дерева тут, каштани. Така красота. Там он де наша школа. Та є то таке. Хух. Ось так наша школа виглядає. Оце я прийшла вже додому. Додому, чуєте, до машини. Зараз поставлю в машину все. І, і все. Ху-ху-ху. О, дивіться, який гарний каштанчик знайшла. Бачите, моїм козулькам сюди прийти поїсти каштанчиків. Ось такі то справи. Ось таке гарне дерево. Гарно, гарно. Таке червоне листя. Бачите, хтось казав, що червоне листя не буває. Буває. Бачите, гарно. Дивіться, яке прекрасне. Ось так. Так що такі то справи. Ладно. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. Так, загальна сума не сказала, скільки я потратила. Зараз скажу не то. Так, дев'ятсот гривень я потратила на покупки. Ось так то. І ось всім. А, ще шампунь купила, забула. Шампунь купила сто шістнадцять гривень.